Сьогодні ми проводили тренінг з профілактики емоційного вигорання у відділі поліції.
Працівники поліції одні з тих, хто першими приїжджає на місця після обстрілів та бачить наслідки атак. Цей досвід важкий і може викликати різні емоційні реакції, як одразу, так і часом. Саме тому вміння керувати стресом і розуміти власні реакції є для поліцейських не менш важливим, ніж професійні навички.
На тренінгу ми розглядали, які є симптоми емоційного вигорання, протидію, профілактику, а також відпрацьовували стабілізаційні вправи на дихання, заземлення і сканування тіла.
Ми познайомилися з поняттям вигорання, отримали знання та навички, які можемо використовувати в своїй професійній діяльності.
Це дуже на даний час актуальна проблема, я б сказав, бо в тих умовах, коли знаходяться всі українці, в тому числі і поліцейські, ми дуже підвержені цьому стану.
Поліцейські працюють за змінним графіком, часто вночі та й у вихідні, і постійно стикаються з небезпечними та непередбаченими ситуаціями.
Ми вкотре нагадали працівникам поліції, що вони в першу чергу теж люди, втомлюються, і необхідність турбуватися про своє ментальне здоров'я залишається темою номер один в Україні в сьогоденні, тим паче працівникам поліції.